От хитрі коти. Тільки що так весело бавилися і завмерли. Дуже важко зняти, як вони граються. Але це так весело. Аліска сховалася. Я готую зараз фільм буду викладати, а потім піду за орхідеєю. Вже не хотіла нічого знімати, але ж, але ж вони тут таке витворяють. І завмерли. Оце завмерли, німа сцена. Тільки що дралися тут. Ганяли, гасали, Вася кричав на всю квартиру. Їм добре удвох. Ладно, ну вас. Мені треба скоріше збиратися, бо орхідею треба забрати сьогодні. Я... Чим скоріше, тим краще. Нема часу мені вас знімати, ваші побігеньки.
Мої улюблені хризантеми вже квітнуть вовсю, бо осінь скоро.
Забрала я посилочку з орхідеєю, яку я виграла в лотереї. Мені дуже пощастило. Як ніколи не щастило до цього разу. Йду додому. Ось нарешті настала щаслива хвилина. Я повернулася з пошти і відкриваю посилочку. Ось яка упаковка трикутна. І ось нарешті я її відкрила. Прийшлося так покласти, бо коробка така, що інакше не виходить її відкрити. Тільки так, лежачи. Ось моя красуня, яка вона в дійсності краща, ніж на картинці. Дуже мені подобається. Ну, зайчик. Все, ти тепер дома. Трошечки вона в мене постоїть на карантині. Десь я знайду їй якесь містечко карантинне. Трошечки постоїть і відпочине від дороги. І буду її розгрібати, бо там торфістакан. Хоча можна його і залишити, поливати отак, десь наполовину.
щоб нічого не сталося. Ось така Роттердам, яку я виграла в лотереї за тридцять гривнів. Отак. А доставка коштувала сто десять гривнів. Всього виходить сто сорок гривнів. І це дуже приємно. Приємно, коли щастить і щось випадає. Коли в лотерею щось випадає. Це дуже приємно. Це такі емоції дуже класні. Чому люди грають в лотереї? Я дуже рідко граю, бо мені не щастить здебільшого. А тут, а тут пощастило. Я виграла, виграла таку чудову красуню. Кажуть, що вона навіть трошечки пахне. Орхідея Роттердам. Чудова. Добрий ранок. Я дуже втомлена, мені дуже важко вставати, але треба вставати, бо сьогодні багато роботи, полив діточок орхідей. Треба покупатися ще у горщику, дістати у новій орхідейці, яку я вчора отримала, дістати з неї торфяний стаканчик і теж її полити одразу зі всіма. Так от. Так що роботи дуже багато в мене, а така втома, що навіть вставати немає сил. Слухайте, це капець, я не одразу це помітила, але вона не одна, вона ще й з діткою. Бачите? Якось не одразу я це помітила. Вона з діткою. Отримала я дві орхідеї замість одної. Оце так да. Клас! Дійсно, це як мед та ще й ложкою. Ось який подарунок фортуни. Ну ось і все. Хотіла дістати торфстакан, а прийшлося її пересадити, тому що горщик був маленький і торфстакан там був майже на півгорщика. Тому неможливо його було дістати.
Інакше, як разом з рослиною. Прийшлося витрусити все. Кора була нормальна, я її використала ще раз. Оці камінчики для того, щоб підтримувати тримач, щоб він не падав. І рослина стояла рівно. І тут же ж дітка, тому я вирішила її пересадити в більший горщик на вирост. Вибрала їй такий гарний горщик, хороший, дванадцятий, і посадила вже капітально. Значить, її кора помістилася знизу десь на півгорщика, отак її вистачило. А зверху я вже залишки своєї орхіати насипала і сераміса залишки. Сьогодні, до речі, чекаю ще одну посилку, там буде орхіата і буде сераміс. Так що я нічого не жаліла. Насипала щедро їй сераміса, але який вже залишався, такий був дрібненький вже той, що був на дні, от такого і насипала, який залишався. Ось така вийшла в мене посадка, рослина чудова, вона здорова, там познімала ще її ось декілька фласочних листочків з самого низу, щоб вони там не гнили. Один тут тільки маленький залишила, але він не дуже той маленький. До речі, в бронзовому Будді в мене взагалі там сидить отой листочок просто отам всередині. І нічого з ним не робиться, він не жовтіє, він зелененький. То я, спираючись на такий досвід, вирішила їй залишити оцей нижній листочок. Якщо він в неї ще не отсихає, там нічого жовтого нема, то чому б ні? Не мила її взагалі, щоб поменше турбувати, бо рослина квітуча. Намагалася її турбувати менше. І а, листочки вже потім попротираю, просто попротираю вологим спонжем. Та й усе. Ось така в мене вийшла пересадка. А зараз буду збиратися і Спочатку треба по, на полив, у мене ще полив сьогодні. Дітки, багато в мене задумок, треба ще хотіла дещо зробити цікаве. І треба на полив. Всі дітки сьогодні поливаються, і цю, мабуть, теж. Я думаю, якось так ощадливо полити обережно, щоб, бо я тільки-тільки її пересадила, якось так ніжно її полити, щоб, бо її дуже потрібно полити, в неї дуже сухі корені, я боюся, що вона зовсім пересохне, тим більше квітуча рослина. Ось так. Ось я вже її полила. Разом з нею весь дитячий садочок. А посилка ще не прийшла. І прийде, написано, о двадцять першій нуль нуль, коли закриється пошта. Що дуже сумно, бо там рослинка їде разом з орхіатою, з всіми серамісами і, і так далі. Їде рослинка. Невже я не встигну її забрати? Дуже шкода. Дуже шкода, якщо не встигну. Вона така класна. Тут я побачила, в неї є такий пелюсточка оця, дивіться, з таким, наче така з оборочками. Одна пелюсточка трохи з, з якоюсь мутацією. Ну, тільки одна, більше не бачу. А взагалі вона дуже красива, як цукрова. Переливається просто як алмазна. Оце біле все переливається на світлі. Така красива, класна орхідейка. Роттердам. Біжу на пошту. Бігом, бо залишилося півгодини до закриття. Мені треба встигнути добігти, щоб забрати свою посилочку з рослиною. Рослина не повинна ночувати на пошті. А ось я і з посилочкою прийшла. Що ж я тут накупила? Накупила. Ой-ой-ой. Це у нас плагрон. Це такий керамзит кругленький для орхідей.
Буду додавати. Так, тут у нас горщики. Зараз горщики різні. Ось ці особливо. Це дев'яті горщики, в мене їх майже не залишилося. Такі маленькі хороші горщики. Всі пішли в ход, всі зайняті. І ось один такий. Ну, ці можна було не купляти, бо в мене їх багато. Я там подивилася, в мене їх повно. А ось цей великий. О, а це, а це подарунок від продавця. Вони завжди щось кладуть, якісь подаруночки. А це такий великий горщик для королівських орхідей. Ось такий. Я ще таких в мене не було. Великий. До речі, дуже, мабуть, хороший горщик. Треба їх, мабуть, більше е, наступного разу закажу ще. Бо це хороший горщик. Великий. Згодиться. Оце у нас сераміс. Вже взяла велику таку упаковку, літр, бо він в мене пішов і пішов. Дуже добре пішов. А це у нас орхіата дев'ять дванадцять. Поки що взяла тільки один літр, бо в мене майже вона закінчилася. Там залишилися тільки залишки якась, ну, труха на дні. Ось. А тут у нас рослинонька. Зараз ми її відкриємо і покажемо. Вони просто молодці. Top Dreams. Вони дуже гарно пакують. Так, так, так. О! А тут у нас красуня. Ого, які в неї корінчики. Так, це у нас, це у нас, забула назву, напишу, коли буду робити відео, то напишу. Дуже красива рослина. В неї такі гарні пелюстки, вона така тендітна, як вікторіанська принцеса. Та ще й метелик. Дуже красива. І, до речі, в мене таких ще не було. З, зі смужечками в мене взагалі в моїй колекції немає. Жодної. Ось в, в неї розкуклені корінчики. Красунька. Так, зараз я їй знайду місце.
Гарнюнька. Може її полити? Мох такий сухий. Можна і полити трошки. У мене сьогодні день поливу, я можу і полити. Трошечки. Ну, зовсім трошки, щоб гарна рослина. Її треба пересаджувати. Я бачу, що вона велика. Тут корінчик цей виліз, його треба заправляти у горщик. Шукати їй горщик хороший. Дуже гарно. Дякую. Дякую. Сподіваюся, що вона в мене буде добре рости. А тут коти поїли оту йозеру. Йозеру з'їли, а оптиміл лежить. Ви бачите, все ж таки вони хочуть цієї йозери. Невже ми, мені прийдеться її купляти? Щось Віта її не дуже рекомендує. Ось я і не знаю, що мені робити. Це хто у нас? Вася зайнятий важливою справою. Що, Вася, нема корму, да, з'їв. Вилизується. Аліса, Аліса тут сидить, просто відпочиває. Да, Аліса, Алісочка. Ось такі котики в мене. Друга партія орхідей вже полита. І у нас тривога, можете собі уявити. Ось це новенька, я теж їй трошечки там із піпеточки трошечки дала. І Роттердам, для Роттердам знайшла таке платтячко, кашпо рожеве. Підходить їй воно, правда? Отже, у нас тривога. Шахеди атакують Київ. Понятно? Ворог в своєму репертуарі. Не хоче він домовлятися. Якесь божевілля. Безкінечне. Ну, сиджу в коридорі. Тривога, поки обходять Київ. Тушки злетіли. Аліса тут зі мною. Ось вона. О, Боже, як все це вже задовбало. Скільки можна?
Наволоч. Що вони хочуть цим добитись? Маячня якась. Навпаки, тільки ще більше злості визивають в нас і ненависті. Заважають нам жити спокійно.
Киця. Ось насипала. На, їж давай. Ну, чого ти не їси? Їж. Їж давай.
І знову тривожна ніч. І хоча під атакою був захід, але ми теж не спали, бо думали, що будемо ми.
Нема моєї подушки. Той спер уже її. Така лавочки роблять тут. Роблять лавочки. А чого так? Там одна, тут одна. Тут спер мою подушку. Можна сидіти. Все, я не хочу тут бути. Кошеня з собачкою граються.
І вранці теж нам не дали відпочити,
Куди ви побігли? Куди ви побігли? Там тривога, вони побігли кудись.
бо розвіддрони лізли на Київ і їх намагалися збивати, тому давали тривогу.
Класні. Класні. Котик і собачка.
І тому я знову під укриттям. А тут котик з собачкою так гарно граються.
Вони так гарно грають. Собачка і котик. Друзі. Ви друзі.
Я сьогодні вночі годувала цю кицю. Малесенька киця з пласкою мордочкою. Я думаю, може, можна йти додому, якщо тихо. Вони так гарно граються, ці два малі. Такі гарні, такі хороші. Я не знаю, як цього собачку звуть. І рудого теж не знаю, як його називали. Це Мармурушкін синочок. Там ще один є такий. Треба роздавати, хто хоче такого кошенятку маленького.
Граються вони. Такі хороші. Обидва такі хороші. Собачка. Дуже гарний собачка. Собака. Блохастика.
І цей блохастик. Ти блохастик. Ти блохастик.
Нема в мене корму. Ніхто їх не лікує. І майже не годує. Ну так. Чого піщиш? Малий. Малий. Вон який він класний. Всі вони різні. Всі різні. У цього он носик такий, дивіться, на якихось таких котів схожий. Такий він цікавий, да? Гарненький котик. Оце хто візьме нашого рудого кошеня, він виросте такий самий, бо це старший братик того, що зараз маленький, росте там руденький, якого Віта лікує. Такий самий буде, руденький, хороший.